Я з самого дитинства знав, що я буду військовим, що я присвячу своє життя Збройним силам.
24-річний Дмитро Задорожний – головний сержант Збройних сил.
У 2015 році я закінчив школу і, так би мовити, реалізував свою мрію дитинства і вступив до вищого військового навчального закладу, а саме військовий коледж сержантського складу міста Полтави.
Нині у цьому закладі служить інструктором. 2019-го, каже, поїхав на Донеччину, аби захищати державу у підрозділі морської піхоти.
Я був там і кулеметником, і старшим позиції, і поваром, і якби готував їсти хлопцям. І випала роль бути там командиром на своєму взводно-опорному пункті. Якби дуже було таких між хлопцями сутичок, вони не сходилися характерами, приходилося компенсувати це все і підтримувати якби лад і порядок.
На Донеччині, каже, у деяких місцях між українськими воїнами та окупантами була відстань до 400 метрів.
Був розбитий міст, і виходячи з однієї сторони це наша територія, а вже на тій стороні моста їхня територія. І якби ми вночі зробили вилазку, перейшли на їхню сторону і встановили наш стяг на тій стороні моста таким чином, щоб вони не могли його зняти.
У зоні проведення операцій Об'єднаних сил служив 7 місяців.
Це вже була така опозиційна оборонні дії, і я просто займався обороною населеного пункту, в якому проходила моя ротація. Це були не широкомасштабні бої, так, стрілкові бої, але вони були дуже часто, майже кожного дня. Перебування там – це був дуже великий моральний і фізичний труд, це постійна готовність до будь-яких сценаріїв.
За час служби головний сержант отримав 6 нагород. Військовою справою, каже, займатиметься й надалі.
Я вважаю, що престиж Збройних сил на найвищому рівні.
Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.